Свої крихітки. Я зараз спробую та доведу, що й в мене дуже смачно. Ммм, яка смакота! Невже це все? Добре, Джейн, можеш продовжувати. Я дуже хочу, але тільки моя пляшка зовсім не відкривається. Давай же! Як же тебе відкрити? Так, ну все. Зараз дочекаєшся, кія! Ха, я майстер відкривати пляшки. Ну, а тепер буду куштувати. Мм, як смачно! Друзі, це смакота! Мені навіть середньої пляшки буде мало. На стінках ще лишилось. Треба зібрати. Ей, я не можу витягти палець, допоможіть. Ну ж бо! Не допомагає. Є ідеї. Так, я придумала. Потрібно змазати палець Джейн олією, тоді пляшка дуже легко зніметься. Давай спробуємо. О, вийшло. Палець на волі. Джейн, ти така кумедна. Ну, досить. Давай, Брайан, ти. Погнали. Е, як же це підняти? Тепер я розумію, Джейн, але саме важке це не лише її підняти, але й випити. Смачно! Я відчуваю, як солодка цукерка стікає у мене по обличчю, але мені все одно, бо це